Особливо дратує вся, вся ця е, е, фантасмагорія з планами і, і прожектами Е, в ситуації, коли, наприклад, нам надходить остання от інформація про те, що е, українська влада надалі продовжує забезпечувати росіян е, стабільним е, доходом. Дякуючи, значить, транзиту нафти і газу через українську територію, яку забезпечує українська влада, е, Росія отримує до дванадцяти мільярдів доларів на рік. Це за останніми розрахунками. шість мільярдів приблизно приносить їм транзит нафти і шість мільярдів приблизно транзит газу. Тобто, незважаючи на війну, незважаючи на всі жертви, не- всі ті руйнування, українська влада чомусь вважає необхідним забезпечувати цей потік е, грошей із Європи до е, Росії. І причому нібито робити вигляд, що вони на цьому якось заробляють. Це приносить оцей транзит, він приносить українському уряду щось там до двохсот чи трохи більше двохсот мільйонів доларів на рік. Але що цікаво, е, е, ця вартість це не означає, що це ті суми, які реально отримує бюджет. Е, І фахівці якраз вони наголошують на тому, що весь цей транзит, він пов'язаний з неймовірною купою витрат, серйозних проблем, які мають Україна має вирішувати за свій власний рахунок. Подивіться, е, ну для на функціонування оцього всього трубопроводу треба ж, наприклад, ну найпростіше, що приходить в голову, треба велика кількість електроенергії. Тобто в ситуації, коли ми сидимо без світла, коли світло відклю- відключають українському, українському бізнесу, українським компаніям, які працюють на перемогу, в цей час світлом забезпечують роботу трубопроводу.